Друзі, всім привіт! Нарешті купили таке авто Ісузу. Сьогодні тестував його вже. Все добре. Машинку довго шукали. По дорозі розповім все, бо сьогодні пакуємось і будемо виїжджати. Машинка дві тисячі двохтисячного года чи дві тисячі якогось. Е, По машинці що роздатка працює, все провіряли. Сьогодні по піску ганяв, іспитував. Е, Пробіг двісті п'ятдесят, ну двигун тут другий, по дорозі я вам розкажу історію. Так, в принципі, все норм. П'ятимісна, все працює, все, все в доброму стані. А машинка ж пікап <laughs> з кузовом. Була вже фарбована. Це резина з неї. Бо резину нову купляли грязову. От така. Рама цілесенька тут, взагалі бомба ракета. Все провіряв на підйомнику, на С Т О. Так що такі справи. Під капотом от такий стан її. Двигун тут за- замінювався. М, Масла, фільтр, один, другий поміняли, колодки поміняли, по ходовці все зробили. М, Ніяких проблем. Тут трубочки ці були проблеми, також зробили. Вода була залита, поміняли, залили антифриз. Радіатор новий тут майже. Ну, вообще стан ідеал. Також сюди залили, ну то таке. В принципі, машина двигун три один, вроді і турбо. Ну, з турбіною. Ну, такий стан. Доброго ранку всім <laughs> ще раз. Їду на Дніпро, попередньо там двоє хлопців повинні приїхати. Жену машину, яку ми разом з вами купили. Хочу подякувати всім всім людям, хто допоміг. Неважливо якою сумою, важливо, що допомогли. Важливо, що допомогли репостом, важливо, що попросили знайомих. Всім дякую велике. Від себе, від хлопців, від, від усіх. Хочу величезну подяку сказати хлопцям з групи «Фермери України», Шалені фермери України. Велику подяку Сергію Шелудьку, його підписчикам і сім'ї за великий вклад. Більше ста тисяч гривень допомогли на це авто. Хочу подякувати громаді нашій, фермерам Леоніду, Михайлу Михайловичу, всім фермерам, хто допомагав, хто, хто в стороні не залишився. Розумію, багато зборів є, багато всім допомоги потрібні. І ми вам вдячні за все, що ви робите. Машину цю купили ми в Вишневому. Хлопці її ще більше року назад купили для З С У. Поки хлопець гнав її з Італії, обірвало патрубок, він не дивився на температуру. Ну, заклинув мотор, хлопці поставили другого мотора, двигуна. Е, він теж несправний оказався, що там чи димів, чи не їхав. Е, потім цього мотора поставили, там встановили, там щось робили. І ми купили цю машину за шість тисяч доларів. Вони більше трьохсот тисяч гривень вклали. Ще хотів би подякувати велике Валерію Андрієвському, пану Михайлу, ну і всім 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 людям. Ви справжні козаки і козачки. Мені ще кілометрів сто шістдесят до Дніпра. Двоє захисників виїхали вже, бо хлопці зараз на завданні.
Моліться за них, моліться за всіх. Все буде добре. Все буде Україна. Машинка їде нормально. Так, сто сто десять їдеш нормально. Розхід. Їдеш сто двадцять, то стрілочка падає. Так що <laughs> сильно не газую. Привіт, бандит. <laughs> З ким году общались, да?
Ну, як ви там?
<laughs> Ні разу не бачили, боже.
Ти, дорога нормальна?
Да. А, то тобі звання дали вже?
Блядь, вже трошки давно, ну, ну.
Да? Я й не знав.
Ні, ні, давай.
Ой, одна проблемка случилась тут.
Чого?
Заводиться через раз. Раз з акумулятора нормально.
Ага.
Заглушив з буксира, тільки що на Б Р С М заглушив, з акумулятора завелась. Або щось відходить, подивитись, бо шістсот кілометрів прострибав.
Ну, ну, може бути. Може бути.
То поки нехай тарабане. Коротше, тут дивись, е, резина, якщо вам треба, забере сюди. Ну, та що тут, вам куп.
Ну, ну, я понял, я понял.
Там ще нормальний протектор.
Чи ще тут яка різниця?
Це нову ми купили, поняв?
Ага, я понял, я понял.
Грязову цю. Я ж ти мацький бачу, кому чи альпатроновський бо.
Паль патрону, напевно, скидала.
Ну, коротше, вода, е, там якесь питання, там солодощі, гігієна.
Але ти теж з водою, блядь, курва, в мене води стільки стільки.
Не, не матюкайся. Е, то це товариш передав. А що пустим їхати?
Я понял.
І ще хлопці вчора півтори тисячі скинули на енергетики вам. А я не встиг купити, то зараз або купимо, або я гроші дам.
Ну, ну.
По машині давай вкратце. Це не знаю, це якийсь там дизельний подсос чи щось таке. Е, да.
Оце, ні?
Я його не крутив, я раз покрутив, вона стала погано заводитися. Потім поставив, е, ну як, не джиджин сразу заводиться, джиджи-джиджи-джиджин, потім завелась, поняв?
Ну, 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 ну.
Бо я думав, що це світ. <laughs> Світ тут включається. Дальній працює теж. І протитуманки задні працюють, так? Ну, магнітола, все, волни шукати, знаєш, коротше. Роздатки працюють і зараз те тільки задні крутяться, ну, включені, поняв?
Ну, ну, ну.
Е, то, е, сюди вниз це чотири будуть гребсти, а сюди, ну, все ж, бачиш, стрілочками, а, типа понижені будуть, ну, буде реагувати, е, але скорость менша.
Бачу, бачу.
Ну, там є і калюжі, там або ще щось, болото, все.
Ну, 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 ну.
Документи отут, ось. Коротше, тут все. І через границю, там все-все-все. Але е, хлопці ж не сказали, на кого робити. Ну, мені все одно на кого передавати, поняв?
Я понял.
Я сказав, тоді скинете, ну, коли...
Хлопчину, не?
Можна говорити, да, що на бойових ви?
Конечно, конечно.
Все, хлопці на бойових, я сказав патрон, коли я прийду з бойових, мені все одно на кого там, головне, ну, з, з вашої групи, з вашої бригади.
Ну, ну. Хорошо. Хорошо.
Ось тут вони нехай лежать.
Хорошо.
Так. Так, це подарунок від е, дитини. Розпаку...
Від дитини?
Да. Можеш малюнок показати, а ну. А ли- лист там є ще щось, то не показуй, с- е, то самі прочитаєте.
<laughs> О, чекай, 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 чекай.
Наймать стандарт. <laughs>
О, треба підписатися, нема ручки. Треба підписатися, Юр.
І там ще щось, не знаю, то вже подивишся, я, я не заглядаю.
Ага.
Так, що ще? Е, масло поміняли, е, фільтра поміняли, колодки поміняли, ззаді барабані їх там на сто год хватало, вони не скрипить, не дере нічого.
Угу.
Це еле от... <coughs> цю резину еле отбалансували, вона взагалі не балансується грязова просто.
Угу.
Я Серегі товариш набрав, він каже, її важко балансувати. Там он грузів наклеєно. Бачиш?
Я бачу, я бачу. Бачу, що
Ну, коротше, класно держить, але він накачав дво- е, дві з половиною атмосфери. Він сказав, що для такої резини, якщо по ґрунтовим все, треба півтори.
угу.
Я говорю, качай дві з половиною. Говорю, я по трасі подивлюся, а хлопці треба, то спустять.
Вони там спустять.
Коротше, і этот, е, стрибає вона конкретно, братику, да, <laughs> на трасі.
Конкретно стрибає.
А на ґрунтовки то вже спустите, не знаю, будеш див...
Так?
сто сто десять їдеш нормально соляра. Ну, як, розход, поняв? сто двадцять сто тридцять почав топити, стрілочка падає. <laughs> Так що і на всій резині, ну, до ста їдьте, поняв? На ній, ну, велику швидкість не можу.
Ну, ну.
Повний бак я вам заправив на ю пі джі, та ми вам дякуємо.
Подякую.
Що ще розказати? Е, Дворники працюють, е, жидкость я залив оцю, е, ну, синю умивачку. Бризкав, короче, на прочистить, мабуть, отут, бо воно отак сюди, короче, бризкає.
Ну, да, ну, вообще.
Освіжителя купив.
Ну,
О, привіт, як справи?
Хорошо.
<laughs> Що це ти вже набрав? Кров'яночки?
Ну, там.
Я питав, що вам купити, що вам хочеться?
Та він його от брат тут в магазин привозить товар, ні? Робить на м'ясокомбінаті якомусь, то й все.
А, а, все, все, все.
Та він так заскочив.
Я понял. То вас тільки двох, да, вирвалися?
А ще?
Капець.
Більше ні, тому що йде підготовка і походу, походу вечір будуть вирушати.
Та, та вже пішли хлопці чи ні? Да?
Да?
Я вчора читав кое-що, е, покажу тобі. То, що ти мені говорив, що вчора там було, то я там прочитав, що навалюють нафіг.
Да? Правильно.
Да, без перестанку, то, у, там напрямку R тільки збоку.
Угу. Угу.
Ну так.
Будемо бачити, я трошки знаю, трошки не знаю.
Так?
Да-да.
Це ваш шеврончик новий, да?
Да-да-да-да.
Ну, можеш сразу знімати. Златі.
Да?
<laughs> Да.
Я можу так?
Це, я ж казав.
Да.
О, дякую. <laughs> Діткам буде.
Ну,
Все, це хлопці понаклеїли. Історія цієї машини, вони купляли її ще год з чим-то назад для хлопців своїх, коротше, гнали її з Італії. По дорозі, коротше, чувак, який гнав, не бачив, що прорвало патрубка, піднялась температура, коротше, заклинув двигун. Поставили на Західній Україні на Д Д Д Д Дубно місто є.
ну, є, є.
Поставили там другий двигун за гроші, заплатили тридцять дві тисячі за заміну двигуна. Коротше, той двигун димить, не їде, нічого, коротше. Вони вернули той двигун, поставили оцей двигун. Ну, я тобі скажу, не димить, тяга є, двигун три один турбо, е, машина три один турбо.
Три один.
То я говорю, якщо ти насипаєш на трасі, то стрілочка падає, бо. <laughs> Ну, в принципі, все, все, все. Тут їде нормально, ну, ресори ззаді, то не, не так же, як на такій, допустим, будеш комфортно їхати.
Я, я бачу. Ну, ну.
Ресори і там амортизатори, рама ціла повністю, бо на СТО все дивилися, якби, ну, все, що треба було, все поміняли.
Та є.
Таке, нічого критичного немає. Це і вчора був, а, розвал зробили теж, ну, схождення, розвал, схождення, ну, е, що ще, що ще? Ну, магнітола робить, радіо ловить. Чим вище антенну подимаєш, тим більше хвилю ловить.
Я думаю, там радіо нам не понадобиться.
<laughs> Там своє радіо, да?
Там своє радіо, так.
Е, тут.
Там наоборот виключає.
Що ще такого? Ну, в принципі, все розказав. Е, дуже тяжко збір йшов, це капець-капець, самих тяжких зборів. Ну, є определенне кількість людей, які завжди допомагають, ну, допомогли. І так, небайдужі люди, там, я навіть не знаю, там є, є пару людей, які я так само, як тебе в очі не бачив, нічого, ну, допомагають, реально. Е, що, що ето, передаси людям, які допомагали.
О. Що? Передам, передам щиру подяку від сімдесят першої бригади, від мене особисто, волонтерам і люди, які залучалися до збору цього, цього автомобіля від сімдесят першої окремої штурмової бригади.
Все.
Ну і від нас. Щира подяка. Все буде Україна.
Все. Ми вам теж дякуємо всі, велику дяку передавали, моляться за вас, так що, ну, ви наше майбутнє і як, нас захищаєте, а ми в тилу сидимо, знаєш. Ну, некоторі сидять там, як об'яснити, я, я по-тихому, кажу, допомагаю, а кому ж ти допомагаєш?
Я тобі скажу.
Е-е-е. Так само, як не бачили вопрос, що ви робите, як ви допомагаєте З С У, да? Один каже, там, я молюсь, ну хорошо. Другий каже, та ніяк. Третій каже, ну я колись в якомусь там е, челенджері участвував, четвертий там щось стоїть. Ну, коротше, дев'яносто відсотків людей вже думають, що то десь далеко, а то якесь, напевно, як з чотирнадцятого года багато хто думав.
Так.
Ну, я взагалі представляю тебе другий.
Чого, більшеньким?
Не знаю.
<laughs>
Більшим, вищим, пузатішим таким, не знаю. <laughs> Я ще футболку заляпав, слава Богу, що другу взяв та переодівався. А, сітка, кстати, е, шість на три вона розміром.
Угу.
Це у школі там дітки плетуть, вчителя, жіночки. То, ну, я прикрив так себе, то, ну, вам і сюди моє, має в друге місце понадобиться. Якщо треба буде сітки, то...
Вона піде. Юр, сіток в мене ж так само є з області.
А, то я допомагаю, да?
Хлопці мої, то вони, вони вже почали нам на зиму давати.
А, все.
Доставка йде сіток сразу.
Ну, це в школі там організували, і молодці, і дітки, і всі.
Ну, ну.
Це то я понаклеював. Це не, це не ми. <laughs> Ну, теж хороші надписи. З Богом.